Будинок оцей, що напівзруйнований, що там наче люди живуть.
Двохповерхове.
Ото для вчителів колись построїли.
Так що там, вчителі живуть у таких умовах?
Тільки одна вчителька живе, а то живе.
В таких умовах вчителька живе?
Ну, то так, там, де вона, то я не знаю, що.
А там було кілька квартир, да, зараз одна.
Ну там, да, ну там нема, тільки в одній, що живе, а та пустую повибила.
А там геть повибиті вікна, да?
Повибиті вікна отако.
А що, ніхто там більше не живе? Ні.
Ну нема, ті собі в своїх домах, ті тільки одна осталася.